На позачерговій сесії Конотопської міськради невелелюдно. На повістці денній знову питання про модернізацію об'єктів комунальної теплоенергетики. Твердопаливними котлами планують дообладнати шкільну котельну у Підлипному і міські школи номер чотирнадцять, номер дев'ять і номер два. Звичайно, на все це потрібні чималі кошти, тож голосування за традицією затягується. А мер знову лякає депутатів перервою і губернатором.
Якщо ми сьогодні не проголосуємо за це питання і за підтримку фінансування цієї програми, я вимушений буду об'явити перерву позачергової сесії, поговорити з губернатором, що програма у нас не виконується.
Ну для чого оце знову противостояння робити? Я бачу, що нормальні конструктивні питання.
Ну так я, я, я просто, ви ж, ви ж не хочете працювати, ну то що, розумієте,
Хто не хоче?
Справжнім каменем спотикання на шляху до прийняття рішення стали полтавські підрядники, адже саме їхні розрахунки взяли за основу до програми модернізації опалювальної системи. Депутатам такий хід справ не подобається, адже є підрядники конотопські, і за їхніми розрахунками модернізація виходить дешевшою.
Вони не, ті, не тільки зекономять двісті сорок шість тисяч коштів наших, які ми збираємо з трудом, а ще й залишать п'ять відсотків в місцевий бюджет, за який ми зараз кожну копійку теж виборюємо.
Ми зробили на сесії, до речі, зауваження, і депутати їм вдячні підтримали. Ми повинні захищати своїх виробників, тому що кожний з кожної цієї суми, навіть враховуючи економію двісті п'ятдесят тисяч, ще п'ять відсотків залишиться від загальної суми в бюджеті нашого міста.
Після довгих обговорень депутатський корпус зрештою вніс зміни до програми модернізації. Кількома годинами пізніше на прес-конференції міський голова зазначив, підрядників ще ніхто не затверджував.
ніхто не говорив ніде, що Полтава буде в нас робити. Полтавський варіант взяв для, для, як основа для того, для розрахунку, скільки примірно треба коштів на ту або другу котельню. Є постійна комісія по У Ж К Х, яка контролює. Депутати створили іще одну комісію, яка буде контролювати. Розумієте?
До речі, про депутатську комісію, котра буде слідкувати за використанням бюджетних коштів. Депутати чітко окреслили сферу її впливу і запевнили, здійснювати контроль буде нескладно.
Щодо спроможності комісії контролювати, ну, справа в тому, що ми не підписуємо платіжні доручення, ми не проводимо перемовини, ми займаємось вивченням на, ну, більш стратегічному рівні. Ми не будемо вивчати, якої марки котел, якої марки насос.
Ми будемо бачити кожний контракт, вони вже у нас є на руках по кожному навчальному закладу. Але є питання на сьогоднішній день проходження коштів через казначейство, ми будемо теж допомагати їх вирішувати.
Також депутати жваво обговорювали заміну старого котла на вулиці Братів Радченків на новий, більш сучасний і економний. Щоправда, виявилося, що котел не такий вже й новий. Йому вже десять років і він встиг здійснити мандрівку просторами нашої області.
Цей котел знаходився в місті Кролевець. Він працював один рік. Після чого в місті Кролевець було прийнято рішення про відключення всіх будинків від центрального опалення і перевод міста на індивідуальне опалення. Котли були продані місту Глухову.
Один котел там був встановлений, один котел залишився. Е, Місто Глухів пере- запропонувало нам придбати цей котел.
Єдиного рішення про дообладнання котельні на братів Радченків депутати не знайшли, тож вирішили відкласти питання до наступної сесії. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».